Спорт, де кожен крок – це крок до перемоги. Власне, про це проєкт всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». На Тернопільщині вже стартував другий етап цих змагань. Зокрема, першою зустрічала Великогаївська громада. Тут відбувалась спортивна естафета.
Надзвичайно приємно, що ці змагання розпочинаються в такій невеликій школі, де всього-навсього 50 дітей, але тим самим ми хотіли продемонструвати, що навіть в маленьких школах, малокомплектних школах можуть бути сформовані команди, адже до спорту мають долучені бути всі діти нашої області.
Уже понад 1200 команд, 1200 найсильніших змагатимуться між собою, аби згодом поїхати на всеукраїнський рівень.
Команди дуже націлені на перемогу, всі дуже сильно готувалися. Після того, як зареєструвалися, розпочали тренувальний процес для того, щоб достойно виступити.
Діляться, запросили на відкриття переможців і призерів європейських та світових змагань, бо впевнені, саме їхній приклад та життєвий шлях надихне школярів до спортивних звершень.
Ми завжди долучаємося до таких заходів, підтримуємо, максимально підтримуємо таку ініціативу. В таких проєктах і зароджується певна ціль життя. Якщо діти не будуть в подальшому будувати своє майбутнє, не будуть старатися, тренуватися, займатися, в тому і полягає. Вони наші послідовники.
Сьогодні змагання пліч-опліч – це не лише про спорт, це про лідерство, про відповідальність, про життя колективу і про ті речі, які гуртують.
Майбутнє покоління – це майбутнє держави, країни, це майбутнє кожної сім'ї. Тому вважаю, який би не був важкий час, навіть час війни, це завжди актуально.
Павло каже, спорт розвиває дуже потрібні якості в дітей – це лідерство, дисципліна, патріотизм. Виховувати дитину таким чином дуже правильно.
Наша команда дуже рада, що сьогодні ми приїхали на цей марафон прийняти участь у пліч-опліч. Я розумію, пліч-опліч – це допомагати один одному.
Про пліч-опліч розказав вчитель фізкультури, і ми вирішили прийняти участь в цьому, тому що я люблю займатися спортом, я завжди за такі змагання.
Навіть в умовах війни цей проєкт створений для того, аби діти не сиділи вдома, а більше займались собою. Зокрема, змагатимуться школярі в 5 видах спорту – це волейбол, футзал, баскетбол, черлідинг і спортивне орієнтування.